Всіх вітаю! До вашої уваги презентується реалізація арифметичних головоломок сірників, де треба додати один чи два сірники, щоб виправити рівність. Доповідає Сичова Марія Євгенівна, студентка третього курсу комп'ютерних наук факультету інформатики НаУКМА. Перед написанням гри було переглянуто декілька відео попередніх років, що доволі якісно зроблені, проте в деяких не було реалізовано активне рішення користувачем головоломок, а також не було приділено достатньо уваги порівнянням з реалізаціями на інших мовах. У цій реалізації це все присутнє, додатково реалізована можливість обрати варіант гри з додаванням одного або двох сірників, а також, на відміну від більшості відео, графічний інтерфейс реалізований за допомогою Python. Більша частина гри написана самостійно, лише деякі ідеї реалізації графічного інтерфейсу взяті в попередників. Прошу звернути увагу на план презентації, за яким ми будемо далі рухатися. Отже, для початку розглянемо суть гри. Вона полягає в тому, щоб виправити математичну рівність, додавши один або два сірники. На початку гри вам дається неправильна рівність, зроблена з сірників, наприклад, 4 мінус 4 дорівнює 9. Ваше завдання додати один або два сірники, щоб рівність стала правильною. Наприклад, у цьому випадку ми можемо додати один сірник до мінуса, зробивши плюс, та один сірник до 9, зробивши 8, тоді вийде 4 плюс 4 дорівнює 8, що є правильно. Це відмінна гра, насправді, для розвитку логічного мислення, тож розглянемо далі її реалізацію. Трохи про історію реалізації цієї гри. Спочатку було ретельно проаналізовано відео попередніх років разом з початковими кодами. Наступним кроком після аналізу було розпочато власну реалізацію головоломок сірників, продумувалася логіка гри і тому подібне. Потім логіку треба було вивести на екран. Було обрано Python для реалізації графічного інтерфейсу, бо на ньому було найзручніше взаємодіяти з Prolog, та інтерфейс виходив доволі мінімалістичним та зрозумілим. Коли гра на Prolog була повністю зроблена, було реалізовано також додаткові варіанти на Haskell та Python для порівняння. Отже, перейдемо до розбору коду реалізації на Prolog. Ця частина коду представляє цифри від 0 до 9 та математичні операції плюс і мінус у вигляді масивів, де 1 означає наявність сірника, а 0 – його відсутність. Кожна цифра операція представлена як список із 7 елементів, які відповідають 7 позиціям у стандартному семисегментному дисплеї, що абстрактно зображений на слайді. Відображення масиву сірників назад у цифру і генерація випадкової цифри та операцій. Предикат number намагається знайти, яке число або символ відповідає певному списку сірників. Якщо відповідність знайдена, повертає значення, інакше повертає мінус 100 як ознаку невдачі. Оператор знак оклику зупиняє подальші спроби пошуку після першого збігу.
Предикати Random Digit і Random Operation генерують випадкову цифру від 0 до 9 та, відповідно, випадкову операцію 0 або мінус. Вони використовуються для автоматичного створення випадкових прикладів. Перевірка математичного виразу. Цей предикат перевіряє, чи є математичний вираз n1 OP n2 дорівнює n3 правильним. Наприклад, equality expr 2 плюс 3 5 буде істинним, а equality expr 2 плюс 3 6 вже хибним. Він забезпечує те, що успішне зіставлення буде лише тоді, коли приклад справді правильний. Перетворення виразу в матрицю сірників. Цей предикат перетворює математичний вираз на матрицю, тобто список сірників, об'єднуючи представлення сірників для кожного елементу виразу. Це дуже важливий предикат, бо це потрібно для подальшого порівняння всього виразу цілком як одної цілісної такої конструкції. Різниця між двома списками. Предикат diff рахує кількість позицій, де два списки відрізняються. Він рекурсивно порівнює елементи списків. Якщо обидва списки порожні, різниця 0. Якщо поточні елементи різні, додаємо один до різниці, рекурсивно обчислюємо різницю для решти списків. Якщо поточні елементи однакові, різниця не змінюється, і ми рекурсивно обчислюємо різницю для решти списків. Перевірка можливості перетворення додаванням сірників. Цей предикат перевіряє, чи можна перетворити матрикс 1 на матрикс 2, додавши рівно n сірників. Умови, які тут є, матриці відрізняються рівно в n позиціях, і сума елементів матрикс 2 рівна сумі елементів матрикс 1 плюс n, відповідно. Логіка гри з додаванням сірників. Цей предикат створює головоломку, де потрібно додати n сірників для перетворення неправильної рівності на правильну. Він спочатку генерує випадковий вхідний вираз, а потім знаходить вихідний вираз, який є математично правильним і може бути отриманий додаванням n сірників. Автоматична генерація задачі з додаванням. Цей предикат генерує випадкову головоломку, де потрібно додати один або два сірники. Тобто спочатку він генерує випадкове число n, 1 або 2, а потім створює головоломку, де потрібно вже додати ці n сірники. Проведемо також невеликий додатковий аналіз цієї реалізації щодо деяких важливих моментів, як от мультипризначення предикатів. В коді є доволі багато прикладів мультипризначення предикатів, що всі описані у початкових кодах, з якими ви можете ознайомитись на GitHub. Щодо CLP, то CLP використано в цьому коді для порівняння та пошуку відповідностей.
А от min-max, мангеттенська відстань та альфа-бета не використані, і тут пояснюється чому. Min-max не використано, бо немає ігрової логіки, яка б вимагала якусь оцінку кроків. Мангеттенська відстань не використана, бо не вимірюється відстань між точками, а альфа-бета немає сенсу використовувати, бо немає дерева рішення або подібної якоїсь структури. А тепер перейдемо до розгляду графічного інтерфейсу. Для взаємодії з Prolog було використано Python з бібліотекою PySWI. Графічний інтерфейс реалізований за допомогою Tkinter, а для роботи з зображеннями використовується бібліотека Pillow. Перейдемо в сам проект, щоб це все краще показати. Ось тут відбуваються імпорти необхідних для графічного інтерфейсу бібліотек. Також поговоримо трохи про архітектуру проєкту та основні файли. Matches Game Logic – це основний файл із логікою гри на Prolog. Він містить визначення патернів сірників та для цифр і операторів, логіку генерації головоломок, перевірку правильності рішень, також математичні операції, додавання, віднімання і функції для роботи з матрицями сірників. Інший доволі важливий файл main.py. Це головний файл програми на Python. Він відповідає за ініціалізацію Prolog і графічний інтерфейс, створення головного вікна програми, керування ігровим процесом, обробку користувацького введення, зв'язок між Prolog і візуальним інтерфейсом, створення та керування кнопками інтерфейсу. Expression.py – це тут реалізований клас для роботи з математичними виразами. Він відповідає за відображення математичних виразів, керування символами у виразі. Тут відбувається також анімація переміщення сірників, обробка взаємодії з користувачем і тому подібне. Також Symbol – це клас для роботи з окремими символами, тобто цифрами, операторами. Він містить визначення патернів сірників для кожного символу, логіку розміщення сірників, обробку кліків користувача. Також тут є керування доступними позиціями для сірників і візуальне відображення, власне, символів.
І до останнього такого важливого файлу match. Match.py – це базовий клас для роботи з окремими сірниками. Він відповідає за візуальне представлення сірника, анімацію руху сірника, зміну орієнтації його, керування положенням сірника, тобто все, що пов'язано з відображенням сірника на екрані. І також тут є реалізації на Haskell та Python, які ми пізніше розглянемо в самій презентації. А поки запустимо саму гру, запускається за допомогою команди Python main.py. І тут у нас є декілька варіантів. Можемо обрати режим, в якому хочемо грати, додати один сірник або додати два. Почнемо з додати один. 4 плюс 5 дорівнює 3. Тут ми можемо спробувати самі вирішити цю головоломку. Коли ми наводимо відповідно на якесь пусте місце, то воно підсвічується, і ми можемо поставити туди сірник. І, як бачите, ми правильно вирішили цю головоломку, і програма нас про це сповістила. Давайте згенеруємо нову головоломку. Наприклад, цю головоломку ми ніяк не можемо розв'язати. Розв'язали. Згенеруємо ще одну, наприклад, вже з двома сірниками. І щось користувач вирішує, вирішує, не може вирішити, тикає кудись. І, наприклад, він здається, тоді він може очистити свої сірники, які він понадодавав, і попросити програму показати правильне рішення, і вона, відповідно, продемонструє, як і куди треба було додати сірники, щоб отримати правильний вираз. Отже, так працює програма, тобто можна доволі довго грати, тренувати свій мозок. Натиснувши на вихід, ми виходимо з програми, повернемось до презентації і розглянемо реалізацію на Haskell. У Haskell рішення моделюється через чисті функції та обробку структур даних. Вираз у вигляді рядків, наприклад, 3 плюс 4 дорівнює 7 перетворюється на матриці сірників з використанням функції createExprMatrix, а потім аналізується через canTransform with only added, яка перевіряє можливість перетворення з додаванням сірників. Haskell дозволяє зручно комбінувати генерацію даних та фільтрацію рішень, наприклад, через спискові вирази та фільтр.
Обидві реалізації на Prolog і на Haskell мають функції генерації прикладів. У Prolog це matches puzzle at random, як ми розглянули, а у Haskell generate puzzle. У Prolog виконується випадковий вибір вхідного виразу, а потім йде перебір варіантів, які можуть бути результатом додавання одного або двох сірників. У Haskell же реалізовано зворотній підхід, генерується приклад і відразу перебираються всі можливі цільові вирази, які задовольняють умову трансформації. Правіше можете переглянути результат роботи програми. Ми тим часом проаналізуємо також реалізацію на Python. У його реалізації було створено клас MatchesGame, який містить методи для генерації випадкових прикладів, побудови матриць сірників, перевірки умов трансформації тощо. Тут програміст сам керує всіма етапами від створення прикладу до самої перевірки, чи є він це валідним розв'язком. Це надає більше контролю, проте, з іншої сторони, вимагає явно програмувати усі ці кроки. У питанні перевірки перетворення виразів у Prolog логічні правила дозволяють безпосередньо формулювати умови, при яких кількість відмінностей дорівнює кількості доданих сірників, і всі зміни – це лише перетворення нуля на одиницю. У Python же перевірка виконується за допомогою функції canTransformWithMatches, яка вручну підраховує різницю між матрицями та суму сірників до і після. На цьому слайді можете ознайомитися з виводом програми, як бачите, все тут коректно спрацювало. І перейдемо до висновків. Щодо порівняння реалізації на Prolog, Haskell та Python, мова Prolog є більш природньою для задач, де потрібно здійснювати логічний пошук, перевірку умов, генерацію валідних рішень і тому подібне. Завдяки вбудованим механізмам пошуку, декларативному стилю та зручній роботі з логічними правилами, реалізація гри з сірниками у Prolog виявляється не лише лаконічнішою, як ми побачили з коду, але й інтуїтивно зрозумілішою. Це робить Prolog кращим вибором, ніж Haskell та Python саме для цього типу завдань. Альтернативні підходи. Щодо альтернативних підходів можна було використати структури замість пласких списків, структуровані вирази типу expr number n1, operation plus, number n2, result r, а також зберігати лише активні позиції, а не повні матриці для того, щоб спростити перевірку. І ще один цікавий підхід – це оцінювати рівняння у зворотньому порядку. Можна почати, наприклад, з правильної рівності і віднімати один-два сірники, щоб отримати неправильний вираз. Це дозволяє генерувати розв'язки гарантовано без перевірки валідності.
Застосування в інших сферах та огляд майбутніх можливостей. Головоломки з сірниками моделюють задачі на оптичне розпізнавання, логіку. Подібні підходи можна використати, наприклад, в освіті як інтерактивний інструмент для навчання, навчання програмуванню, математики, логіки тощо. Щодо майбутніх можливостей розвитку цієї гри, реалізації взагалі, то це розширення до багатоцифрових виразів і складніших рівнянь, звичайно, а також цікаво режим навчання з підказками або аналізом типових помилок користувача. Чим була корисна робота над завданням? Робота над реалізацією цієї гри дозволила глибше зрозуміти логіку представлення інформації у вигляді бітових шаблонів, покращити точно навички аналізу, моделювання та генерації рішень у задачах з обмеженнями, розвинути креативність і пошук нестандартних підходів до побудови головоломок. Вдалося багато всього перебрати в ході реалізації, побачити, як теоретичні знання з програмування застосовуються у практичних ігрових задачах, було також корисно. Але були й труднощі деякі під час роботи виникали з побудовою матриць сірників для цифр та операцій, вимагалася значна уважність до позицій сегментів. Пролог складнощі викликала також роботу з логічними змінами та рекурсивними перевірками. А у Python довелося самостійно реалізовувати всі перевірки та перебір варіантів, що доволі ускладнило відлагодження. Ці труднощі, однак, були подолані поступовою реалізацією та тестуванням окремих частин програми, а також використанням прикладів і візуальним представленням сегментів. На цьому слайді ви можете ознайомитися з джерелами, які були використані. В основному це відео попередніх років та коди до них. І також тут є посилання на початкові коди гри на GitHub. Всім дякую за увагу!